Люба наша Україно, будь Богом ти благословенна, Хоч зараз доля і стражденна, та милість Божа на тобі стократно. Тяжкий час для людей настав, важка година, страждає наша Україна, проти нас супостат повстав. Тримайся, Україно, Бог бачить кожну твою сльозу, пройдеш ти і цю грозу, і вийдеш милістю обвіяна. Бо милість Божа до небес, вірність Його сягає хмарин, на боці нашім Божий Син, тому й воюємо ми не без чудес, в бою Він милістю заступить, на Господа здай дорогу свою і на Нього клади надію, і Він зробить. ЗСУ і тероборона могутня сила, достойні мужі на захист стали, викувані вони немов зі сталі, Україна надійного зростила сина. Дай Боже сил і захисту бійцям, дай Боже дійти до перемоги, своєю рукою звільни їх від знемоги, дай волю та захист піхоті й азовцям. Твоєї милості й любові з надією у Тебе просим, молитви з ревністю підносим у щирій і простій розмові. І Ти сказав: "Рука моя над вами, щоб дати вам спасіння, очистіть лиш своє сумління і істину творіть, не будьте Богу ворогами, у мене прощення й спасіння, я серця щирого чекаю, щоб дать спасіння цьому краю і захист дати від падіння. І вітер з півночі затихне, бійці повернуться додому, дівчат і хлопців заберемо із полону, і мати сина у обіймах стисне, та ще народ в боях і стражданнях, бо мало просять в покаянні, до Бога ти в протистоянні, душа в блуканні й наріканнях. Мало просить народ за спасіння, смирення й покаяння мало в вас, лиш на руку сильну і зброї запас надію покладають постійно. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його.
І отримаєм життя ми кращого, і пізнаємо ми миру тривалого, та ще до неба мало люди очі підіймають, а допомогу вірну має Бог. Звільнити може Він від ворога вимог, та ще лише на власні сили надію покладають. Коли народ наповниться смиренням, злословити других не будуть, сваритись, зловтішатися забудуть. Пізнаєм, як це наповнитись благословенням. Мир і милість тоді прийде на очищені в молитвах душі, і любов'ю окропить суще, й наші дні золоті. Біда відійде, не бійтеся, терпіння майте, нехай бояться ті, хто проти вас. Надійна башня наша – це наш спас. Він наш притулок, на нього уповайте, з нами сила Божа, Україно. І ангели за нас в строю військовім, ти твердо знай, з лукавим всім Господь поводиться взаємно. Слава Богу нашому, слава! За Україну слава!